А як людина спілкується з оточуючими? Ну, через слово. Будь-яке слово, сказане людиною, випромінює певну енергію, певну вібрацію, ну, настрій. Ви звертали увагу, як людина, котра усміхається і бажає гарного дня і настрою, заряджає вас, бо вона сама заряджена. А коли людина скаже на вас табуретка, як ви сприймаєте її слова? Дивлячись на те, з яким посилом вона це говорить. І замість табуретки може бути будь-яке інше слово – дурненька, розумненька і так далі. І тільки від вас залежить, як сприймати сказане в свою адресу. Оцінювати чи ні, ображатися чи ні. Перш за все, тому що ви знаєте, що ви цінна людина і не потребуєте ніяких оцінок зі сторони оточення. Гарного дня!